Вітаю вас, друзі, двадцяте квітня. Сьогодні якось так несподівано в цей день до України завітав Єнс Столтенберг, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. Візит був не анонсований, ніхто про це не знав, але сьогодні він відвідав Бучу, поговорив із Зеленським і проговорився про постачання літаків до України. Ну, я вам пропоную послухати ось дуже короткий його синхрон.
Тепер зараз ми готуємо підтримку літаків, броньованої техніки. Вона змінить обстановку на фронті.
На зустрічі в Рамштайні завтра я очікую, що члени Альянсу і партнери оголосять про конкретну військову підтримку Україні. І це, звичайно, буде на додаток до тої безпрецедентної підтримки, яка вже надається.
Саме тут він говорить про літаки і броньовану техніку, танки, він не уточнює про сучасні літаки, але це уточнення зробили в Офісі президента України. Вони повідомили, що під час зустрічі Зеленського та Єнса Столтенберга говорили про різну військову допомогу, про наше членство в Північно-Атлантичному альянсі, а також про сучасну авіацію. Зеленський вже неодноразово прямо говорив, натякав, просив, запрошував і таке інше, аби все-таки НАТО нам дало літаки, ну і інші країни, які мають їх, еф шістнадцять зараз мається на увазі, тому що їх вкрай не вистачає. Чому я так переконливо вважаю, що саме мова йшла про сучасні літаки еф шістнадцять? У мене є два аргументи, навіть три, а можна їх знайти і більше, але наведу кілька основних, як на мій погляд, є визначальними в питанні того, що постачання літаків еф шістнадцять на порядку денному стоїть дуже гостро, і НАТО нам їх дасть. По-перше, якщо брати до уваги сам факт передачі великої кількості броньованої техніки натівських зразків в Україну, то для НАТО дуже важливо зараз, аби вони були використані, ці зразки, ефективно. Саме під час контрнаступу. Ну, уявіть собі гіпотетичну ситуацію, що Збройні сили України, до прикладу, погано використають цю військову техніку, і Росія, ну, буде чинити опір, і, ну, і контрнаступ захлинеться. Ну, і скаже зразу Росія, що, ну, дивіться, мовляв, передавали купу техніки, вони з нею не можуть справитися, стільки навчали і таке інше. А успіх застосування цієї всієї броньованої машини, скажу так одним словом узагальнюючим, яка вже надходить до України, це і танки «Леопард», і інші, там зенітні установки, і таке інше, протиповітряна оборона, без авіації сучасної, саме літаків еф шістнадцять, вона буде не настільки, ну, вражаючою і потрібною, і ми не досягнемо тих результатів, які, до прикладу, ставить перед собою в тому числі і НАТО. Вчора я робив огляд великій статті, яка вийшла в The New York Times, де говориться про нову стратегію НАТО, де дуже детально зараз розробляються плани використання військової потужності різних країн для того, щоб чинити опір воєнній агресії на території Західної Європи, ну, з країн диктаторських, мається на увазі Китай, Росія і таке інше.
Тому абсолютно логічно, що і правильно буде, якщо НАТО передадуть Україні такі літаки. Про них говорив вже і Залужний, і Зеленський, і інші високопосадовці. Ви багато про це чуєте. А от сьогодні Єнс Столтенберг, як на мене, проговорився про те, що завтра, двадцять першого квітня, на полігоні Рамштайн, на авіабазі Рамштайн, де буде проходити чергове засідання учасників антипутінської коаліції, будуть говорити в тому числі і про передачу сучасної авіації Україні. Плюс до того, у березні місяці підполковник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки у відставці Ден Гемптон заявив, що готовий воювати в Україні на літаках еф шістнадцять, якщо його запросять туди в приватному порядку. Він зараз уже льотчик у відставці, ну, скажімо так, образно кажучи, молодий пенсіонер. Але він каже, розуміючи російську агресію і загрозу, яку несе взагалі Росія світу, то він готовий долучитися до протистояння. А саме використовуючи і даруючи Україні, скажімо так, свої навички. Він каже, таких пілотів, які можуть долучитися до інтернаціонального легіону, який є в Україні військового, чимало. Після цього, якось так дивним чином, одинадцятого квітня Резніков сказав, що він запросив до іноземного легіону Збройних сил України льотчиків, які вміють керувати винищувачами еф шістнадцять. Ну от логічне запитання, да, виникає, а для чого тоді ці заяви були зроблені? Плюс до того, друзі, у дві тисячі двадцять другому році, якщо ви пам'ятаєте, Сполучені Штати Америки з бюджету виділили кошти, якими фінансували навчання наших льотчиків на літаках еф шістнадцять в Сполучених Штатах Америки. І такі льотчики там були. Скільки їх було, яка це програма, нам невідомо, але те, що вони давали інтерв'ю на провідних телеканалах американських, ну ви про це добре знаєте. Ну якщо ні, то я вам про це повідомляю. Тому я думаю, що цей візит у великій мірі був саме пов'язаний із тим, що події наближаються все ближче до початку контрнаступу, ну, про який вчора так говорилась трішки Маляр. І свідчення того, що Єнс Столтенберг в Україні, це показник того, що НАТО з нами. Звісно, це не перший візит Єнса Столтенберга до України з початку війни, яка триває в нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Як сказав сам очільник Альянсу, він уже відвідав Київ, Львів, Одесу, Яворів, Ужгород в різні роки. Ну, до прикладу, що стосується дві тисячі п'ятнадцятого року, то він був тоді у Яворові разом із Порошенком. Він, до речі, це говорив сьогодні в одному із своїх виступів. Пізніше, в сімнадцятому році, він був у Києві, і тут в рамках його візиту відбулося урочисте засідання Верховної Ради, на якому він виступав, а потім уже за участю президента України відбулося урочисте засідання комісії Україна-НАТО. Навіть відкрили нове представництво НАТО в Україні. Але ж якщо брати період саме з початку широкомасштабного вторгнення, то Єнс Столтенберг прилетів до України вперше. Несподівано. І це, як на мене, засвідчує те, що НАТО, заявляючи свою підтримку, робить це не лише на словах і на практиці. Зокрема, сьогодні з уст очільника Альянсу прозвучала дуже цікава цифра, я хочу, щоб ви її запам'ятали.
Загальна допомога, надана Україні країнами НАТО з початку широкомасштабного вторгнення, сягнула сто п'ятдесят мільярдів євро, шістдесят п'ять із яких це військова допомога. Він мав на увазі тут і фінансова, і гуманітарна, і таке інше. Дійсно, це дуже величезна цифра. Ви будете запитувати, а де ж ця допомога? Друзі, я тут можу тільки розвести руками, ну і пообурюватися так само, як і ви. Але хочу дуже вірити в те, що ті Збройні сили, той особовий склад, який пройшов навчання зараз за кордоном, який буде управляти саме сучасною натівською технікою, зброєю і таке інше, він досягне успіхів під час контрнаступу. А те, як і куди дівалася гуманітарка, да, або допомога, яка надійшла до кінцевого е, споживача її, ми ще будемо розбирати однозначно. Тому тут так, запитань виникає чимало. Але е, продовжуючи саме суть візиту, то треба згадати і слушно зауважити, що Єнс Столтенберг відвідав Бучу. Буча стала символом, куди приїздять всі високопосадовці, які відвідують Україну, і це правильно. Він там заявив про свою стурбованість. Ну, ви скажете, а знову НАТО своєї стурбованості. Але якщо говорити дослівно, то він сказав, що до глибини душі його зачепило те, що він там побачив. Хоча, відверто скажу, мені хотілося, аби він був побачив Бучу ще тоді, коли не прибирали вулиці, коли не прибирали звідти знищеної техніки. Якби він побачив вбитих українців, прости господи, що я так кажу, але ну дійсно, то можливо реакція в НАТО була б швидшою. Але, ну, на превеликий жаль, друзі, не все від нас залежить. З'їздив, приїхав, подивився, і це окей, це добре. Звісно, на болотах не могли відреагувати на візит Столтенберга і заяву, яку він зробив щодо нашого членства в НАТО. Зокрема, він закликав на саміт, який відбудеться у липні місяці цього року, Зеленського у Вільнюсі. Ну і там будуть проговорювати наше членство в НАТО. Зеленський сказав, що ми якихось альтернатив там безпекових не сприймаємо. Ми хочемо і мусимо, і маємо право бути членами НАТО. Сьогодні можна про це говорити. Є підстави, є причини, і НАТО схвально відгукується на цю, на цей заклик. Столтенберг сказав, що всі країни без винятку НАТО готові до того рішення, аби Україна стала членом цього військово-політичного альянсу. Ну і згаданий мною Пєсков дійсно відреагував на цей візит Столтенберга, на цю заяву і сказав, що ми цього не допустимо, і початок С В О був саме через те, що Україна може стати членом НАТО. Ну, чесно кажучи, мені особисто, так само, я знаю, що і вам, по цимбалах ті заяви, які сьогодні робить Пєсков. Ще до початку широкомасштабного вторгнення ми могли вести якусь дискусію про нейтралітет, але навіть Фінляндія сьогодні вже стала тридцять першим членом НАТО. Тому навряд чи щось зміниться в контексті е, прагнень України і Готовності НАТО об'єднати свої зусилля у протистоянні російській агресії. Тому, друзі, резюмуючи, ще раз наголошую, візит був пов'язаний, як на мене, саме з фіксацією готовності НАТО допомагати надалі, особливо напередодні початку контрнаступу. Я далекий від думки про те, що він почнеться там тридцятого квітня, як то зливали, чи там двадцять першого квітня. Однозначно, без наявності авіації, яка має бути представлена саме літаками еф шістнадцять, контрнаступ успіху навряд чи матиме того, якого б хотіли б в тому числі і наші союзники по НАТО. Тому слідкуємо за подіями. Завтра відбудеться черговий одинадцятий Рамштайн у Німеччині на аеродромі Рамштайн. Я обов'язково вас проінформую про те, чого там досягли. Слідкуйте за всіма подіями у мене в Телеграм та у Viber. Так, друзі, і наостанок додам одну річ. Справа в тому, що розмова про закриття Телеграму ведеться дуже зараз активно. Я моніторю цю тему, повідомлення з'являються все частіше. Я, ну, відчуваю, що запущена свідома кампанія з його закриття в Україні. Тому, аби ми мали альтернативний майданчик для швидкого фідбеку, підписуйтесь на мій Viber. Він фактично є дзеркалом телеграм-каналу, посилання ви знайдете в описі під цим відео, так само, як і під усіма іншими відео, які з'являються зараз тут на YouTube каналі. Підписуйтесь на нього, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!